Hello friends, how are you? This is Mi Jimenez from Spain.
Привіт, друзі, як справи?
Months ago I made a nice
Це Мій з Іспанії. Кілька місяців тому я зняв гарне довге відео про те, як пофарбувати башту Т-34 для конкурсу в Тайвані, де я пояснював багато технік.
to make a paint 44 that where I explained many techniques. Between some of them, I explained it very well for
Між деякими з них я дуже добре пояснив, як використовувати OILBRUSHER, застосовуючи різні техніки.
So I decided to make
Я вирішив зробити коротку версію цього відео та показати вам лише частину з OILBRUSHERами, оскільки багато людей запитують нас про те, як ними користуватися.
only the part of the brusher. People are asking us
Тому я сподіваюся, що ви знайдете це цікавим і корисним для своїх моделей.
So I hope that you find it interesting and useful for your models.
От і все, насолоджуйся цим. Гаразд, це перший крок процесу. Тепер настав час почати використовувати олії.
Enjoy. Okay, this is the first step of the process.
Як я вам казав на початку, OILBRUSHER є дуже інноваційним продуктом.
Now will be time to start using the oils.
Це щось дійсно круте, я думаю, що він сподобається багатьом моделістам, оскільки він простий у використанні.
Like I showed you at the beginning.
Це як нова епоха для моделістів.
The oil brusher is a very innovative product.
До того часу всі моделісти використовували звичайні олії.
It's something really cool. I think that many modelers will love it because it's easy to use. It's like a new age of for the oils. Until now, all modelers were using conventional oil.
І так, це те, що сталося, коли у вас є баночки олійних фарб, які сильно забруднюються. Це незручно.
Those.
Вони легко ламаються і вони дуже густі.
And yes, this is what when you have oils.
Ви повинні думати про тонше. Ви повинні полити розчинником, щоб прибрати масло, і іноді це не найкраща частина самого процесу.
Very thick, for cleaning.
Тому хорошим рішенням є новіший OILBRUSHER.
They break easily.
Яка різниця?
It's very thick. You must thin down with thinner. You must put in a cardboard to absorb the oil. And sometimes it's not the best part of the <laughs> weathering process, no?
Що ж, інший вигляд – це пляшка.
So another solution is the
Як бачите, це не метал. Це те, що не ламається. Інша річ, яка ще важлива, полягає в тому, що баночка повністю прозора, тому ви можете побачити колір.
one well, the main difference is
Немає значення який, ви завжди можете бачити колір, який використовуєте.
this is not metal. This one doesn't break. Another thing that is even more important is that it's transparent, totally transparent, so you can see the color. Doesn't matter which one, you always can see the color that you are using. So it's very, very easy to find the right shade for your model.
Тож знайти відповідний набір для вашої моделі дуже-дуже легко.
The color also is already prepared to be used in your model. You just need to thin down, just shake it,
Колір також уже готовий для використання. Просто струсіть його, і він готовий до нанесення.
it is ready for application. And surprise, the most important is beautiful brush that is inside and the oil Is ready for your model.
І сюрприз, найголовніше, це красивий пензлик, який всередині і само масло.
Another aspect that makes comfortable is that the top of the heart have a
Готовий для вашої моделі. Інший аспект, який робить зручним використання цього нового інструменту, полягає в тому, що верхня частина серця має невеликий, як би сказати, невеликий механізм для видалення надлишку олії, коли ви витягуєте пензлик.
small mechanism that is remove the excess of oil when you are extracting the brush, like this now.
Ви просто берете потрібну кількість кольору, яка вам потрібна.
So you just take the right amount of color that you need, and you always keep clean everything.
І ти завжди тримай все в чистоті.
You don't need to
Вам не потрібно видаляти надлишки жиру, вам не потрібно дивитися, який колір цей, тому що іноді наклейка не говорить вам, цей той колір чи зовсім інший.
remove the excess of oil. You don't need to see which color is this one, because sometimes the
І це дуже часто зустрічається майже в усіх олійних фарбах, тому я думаю, це великий плюс.
oil doesn't tell you if the color is this one or is totally different. This is very, very common in almost all oils. So I think, guys, that this will be the end for this old style paints, which is very appropriate for artists, not.
Кінець для цього стилю, що можливо підходить для художників, але вже не для моделістів.
So
Отже, давайте подивимося, як працювати з цією прекрасною річчю.
let's see how to work with that beautiful thing.
Я люблю це. Усі, хто пробував, закоханий в цей метод.
I love it. Everybody that has tried are in love for this method.
Сподіваюся, вам теж сподобається, але все одно ми попрацюємо з олійними фарбами, подивимось, що з ними робити для порівняння.
But anyway, we will work with the oils and see what to do with them.
Висловіть свою думку про це. Отже, як ми можемо використовувати OILBRUSHER так само, як і стандартні олії.
What do you think?
Наприклад, ми можемо використовувати олії для створення тіней та інших ефектів.
We can use the oil brushes in the same way than the oils, the standard oils. For example, we can use the oils to create shadows.
Давайте скористаємося темно-синім OILBRUSHER.
We
Ми можемо зробити ефект від сонячного світла навколо зон, на які попадають прямі сонячні промені,
can make some shadows around some areas.
які якраз створять гарний об'єм.
We'll create a nice volume. One more time, the oil
Масло готове до використання.
to be used.
Не забудьте про це, щоб дуже добре потрясти для кращого перемішування.
Don't forget it to shake very well.
OILBRUSHER ми можемо застосувати під маскою пушки.
Apply
Щоб створити деякі тіні, ми пізніше змішаємо їх з розріджувачем, наприклад, під знову ж таки маскою пушки
We will blend later with the brush and thinner, for example, under the meat, under the gun barrel, and around another areas
та деяких зон, таких як перископ.
like the periscope.
Okay. Another good thing that when you finish
Гаразд, ще одна хороша річ, коли ви закінчите фарбувати цим кольором, вам не потрібно очищати залишки, які ми робили раніше зі стандартними маслами.
paint with this color, you don't need to clean the brush you made before with the standard oil.
Ви просто берете наступний колір і використовуєте.
You just take the next color
І знову, ви заощадите багато часу. Наприклад, з коричневим кольором ми можемо зробити кілька маленьких точок з деякими областями.
with a new brush.
Для створення ефекту ржавчини багато хто любить використовувати також точкову техніку.
You will save a lot of time.
Типово, що ви можете робити маленькі крапки на поверхності, а потім змішуєте їх, це можна ще робити з OILBRUSHER швидше, ніж зі стандартними маслами.
The brown color, you can create some small dots in some areas. Create the wax. Many people like to use also the dot technique to cut small dots in surface and then blend. You can do it with the oil brusher. Faster than with the standard oils.
Окей, візьмемо інший колір, наприклад, класичний баф для створення відблисків.
Another color, for example, the classic buff for create highlights.
Звичайно, струсіть його.
Of course, shake it. And remember, this is a standard oil.
Та пам'ятайте, що це звичайна масляна фарба, але для моделювання.
It's just fire for modeling. For example, with this one, we can create some highlights in some areas. And also texture to the green. But it's the most easiest change a little bit from one color to the other.
Наприклад, за допомогою цього ми можемо створити тут кілька світлих ділянок і областей.
So easy, so fast. Especially if you forgot to apply any color in some areas, just take the bottle again, open, and and ready for application. You don't need to use the old method with the classic oils. And finally,
Ще один колір, який ми можемо використовувати, зелений, а найбільше вражає те, як швидко ми можемо ланцюжком переходити з одного кольору на інший.
I like another color.
Так легко, так швидко, особливо якщо ви забули нанести будь-який колір на ділянки.
New effect shadows.
Просто візьміть флакон, який є відкритим і готовим до нанесення. Вам не потрібно використовувати старий метод, як із звичайними масляними фарбами. Нарешті мені дуже подобається цей колір, який дуже крутий, дуже корисно створювати нові ефекти, особливо тіні.
This color in some random areas too.
Наприклад, для кільця башти може бути дуже корисно це – нанести колір на деякі випадкові ділянки, щоб побачити, наскільки точно можна працювати з пензликом.
Tower could be as very You can paint in very small areas.
Це дуже тонко і дуже круто. Тепер ми використовуємо класичний пензлик, так з ним процес може іноді піти швидше.
Use a classic brush, you can go faster.
Зараз башта виглядає як страшна жінка, але тепер ми повинні змішати колір, і це найважливіша частина нашого процесу, коли ми працюємо з звичайними олійними фарбами.
Now, colors, and now we need to blend the color. Most important part in all process when we are working with the oils. No? So
Тож ми можемо використовувати для цього стандартну кисть або навіть товщу за номером 1.
just a standard brush. This one could be very interesting. Oh, sorry, this one could be nice. Let's try.
Це може бути дуже цікавим. Давайте спробуємо. Тож просто опустіть пензлик в розріджувач, який ми робили раніше, і особливо обережно в вертикальних областях.
Just unify the with the brushes and
Це для людей, які хочуть використовувати техніку точкової олії.
vertical areas. People who want to use the dot oil technique. Of course, if you are working
Гаразд. Так легко. Звичайно, якщо ви працюєте вдома, ви будете йти повільно, не поспішаючи, бо я зараз швидко працюю для цього відео, для АФБ Клабу і для всіх людей з Тайваню.
slowly, time for AFB Club and for all Taiwanese people, but not only from Taiwan,
Але не лише з Тайваню, а й з інших частин Азії, В'єтнаму, з Японії.
from Vietnam, from Japan. Probably my friends
Та напевно там будуть мої друзі з Токіо та Осаки. Я буду сумувати за ними, але це спосіб залишитися з ними.
Tokyo and Osaka will be there.
В інтернеті вони розуміють це добре.
But this is a way to stay with them online. They will understand. Okay? The oil is important to dry 2 minutes and more easy to blend.
Добре, з маслом також важливо дати висохнути кілька хвилин, щоб потім його було легше змивати, оскільки OILBRUSHER підготовлений для моделювання. Звичайно, формула не така сама, як в олії, але вони були майже такими ж.
The oilbrusher is prepared for modeling. Of course, the formula is not the same than the oils, but work almost in the same way.
Так легко змішувати колір. Це має дуже гарний ефект, майже як спеціально зроблені брови, але зроблені олійною фарбою.
You can see that cleaning the brush, I always paper.
І ви бачите, що я постійно чищу пензлик, завжди вмочую об серветку.
I will show you here. I am
Ось я беру розріджувач, видаляю надлишки серветкою та переходжу до олії, повільно змішуючи колір невеликою кількістю розріджувача, якщо ви вибрали забагато розріджувача.
removing the excess with the and go to the oil, blending the color very slowly with a small quantity of thinner.
Можливо, багато хто з вас залишиться думати прямо зараз, що, можливо, це занадто барвисте, забагато кольорів, плюс модуляція основного кольору, і, можливо, хтось з вас залишиться думати, що це нереально і дуже складно.
If you thinner, the oil and all the texture will go into.
У першому пункті ви праві, це нереально, це просто для розваги, просто щоб зробити модель приваблюючу для очей.
Maybe many of you will now
І це особливо добре показано себе на конкурсних модельних показах.
plus the modulation.
Коли ви робите модель, пофарбовану цією технікою, ви можете побачити велику різницю з рештою моделей у таблиці, де інші моделі пофарбовані лише в базовий колір, дуже плоскі та нудні.
And maybe some of you will be thinking that in the first point you are right, it's realistic.
Ця техніка оживить вашу модель, тож з одного боку ви праві, це складно.
Just to make to the eyes. And this is a contest in the industry.
Це вічна і класична полеміка та дискусія по всьому світу, справжня моделяція чи ні.
When you make a model,
Звичайно, я можу вам сказати, що це нереально, але це чудово, мені дуже подобається, коли я малюю моделяцію.
you can see a big difference with the rest of models
Особливо для якогось предмета, не для всього, не для техніки зі складним камуфляжем, а просто коли модель пофарбована в один колір, отак.
All the models are painted just in this color, flat and boring. This technique give to your model a lot of life. So on one side you are right, it's not realistic
У цьому випадку моделяція працює дуже добре, і в поєднанні з оліями можна створювати фантастичні речі.
and classic
Насправді в деяких регіонах світу одні моделісти більш колоритні, ніж в інших. В інших, наприклад, я знаю, що в Кореї чи в інших азіатських країнах моделісти люблять застосовувати багато варіацій у кольорах і робити свої моделі більш привабливішими, ніж у деяких частинах Європи, де моделісти більш класичні або консервативні.
especially for some kind of subject, For everything, not for vehicles with a complex camouflage, but just when the model is painted in a single color, like this in this case, the modulation works very, very well. And in combination with the oils, you can make fantastic things.
Тож це справа смаку, ви знаєте, залежно від того, що ви хочете робити, як ви хочете насолоджуватися моделюванням.
In this case, modelers are more colorful colors
Але інша частина, яку я хотів пояснювати вам про цю техніку, полягає в тому, що все це стає реалістичним, коли ви застосовуєте останні кроки атмосферних впливів, коли ви наносите пил, сколи і ржу.
for that. Another thing is that mechanics modelers like to color, models more accurate
Усі ці ефекти, які відрізняють вашу модель, поєднуватимуть усі кольори та зроблять вашу модель більш реалістичнішою.
the model of
Тому ось чому я намагаюся пояснювати все це, бо наступні кроки все це об'єднають.
So step depending on what you want to do, how you want to enjoy the modeling.
Гаразд, йдемо далі. Ми вже маємо ідеально розтерту фарбу по поверхності.
Technique is
Гаразд, у нас є продукт, який ви бачите повний варіацій і кольорів. Ми зробили все разом і з OILBRUSHER. Це лише одне застосування, один лише приклад.
When you apply the dust, the chipping, the rust, all of
Але це дійсно круто, це дуже-дуже цікаво. Знову ж, ви можете працювати з ним дуже швидко, щоб все було чисте і не було бардаку. Як і класичні олійні фарби, ви можете побачити, що колір абсолютно прозорий, що є фантастичним, а пензлик допоможе вам рухатися швидше, та спеціальна фіча допоможе вам прибирати надлишки з нього.
so this is like don't decide
У всякому разі, це лише ще один крок.
because
Звичайно, якщо ви віддаєте перевагу класичній олійній фарбі, то техніка точно така ж.
okay, here we go. We already have perfect blending.
Тож не переживайте через це, але я просто хотів показати вам наші інновації.
Okay, you can see
Щось нове та свіже зараз, особливо в останні дні у світі. Здається, що нам не вистачає ідеї або нових досягнень. Тож я вважаю, що це була чудова нагода розпочати з усіма вами цей новий інструмент.
very, very interesting. The color can work very fast to blend, so clean. It's not a mess like the classic oils. You can see the color totally transparent. This is fantastic. And the brush makes the difference. Brush help you to go faster and to save your time cleaning the brushes. Anyway, this is just another step. Of course, if you prefer to make with the classic oils, the technique is exactly the same. So don't worry for that. But just I wanted to show you an innovation, something new and fresh, no? That especially in the last days in the world, seems like we are lack of ideas or new concept.
So I think that was a nice opportunity to
У будь-якому випадку зараз настав час для іншого, тому я сподіваюся, що вам це сподобається.
Anyway, time for another thing.
І ще раз, мені дуже шкода, що я не зміг залишитися з усіма вами. Я сумую, але обіцяю бути з вами якнайбільше.
I was not able to stay with all of you in Taipei.
І дуже дякую, що залишилися зі мною протягом цього часу.
You are
Я сподіваюся, що вам сподобається використання OILBRUSHER.
stay with me during this time. I hope you enjoy now the rest of the event.
Ось і все, друзі. Щиро дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!
Like it.
А придбати OILBRUSHER ви зможете на сайті box24.com.ua.
See you next time in your country. Thank you. Bye bye.